Всім привіт. <laughs> Соя. Давно не був на зв'язку. Немає коли. В общем, збираю сою на таких косогорах, що люди сюди пішком не ходять. І сталася трохи халепа з жаткою. Автоконтура немає, і все в ручному режимі, і не вспіваєш, і буває, що трохи запоров. Ну, в общем, вирвало тут. Зірвало і підняло вверх, тут тріснуло. Ну, таке, халепа трохи. Ну, це все звариться. Зараз чекаю на сварку, щоб це, ну, заварити. Зараз стяжки привезуть, все, ми це стягнемо, все буде конфета. І ну, таке, погода у нас така собі, хмарно, соя особо, ну, соя любить сонечко. Коли сонечко, ти літаєш, а так воно навіть і хмарно цілий день. І це саме таке ексклюзивне поле у мене тут залишилося. Це туди далі вже таких полів немає. Тут дуже інтересне поле. Це тут, де я знімав ДТ-150 з ЯМЗ 238 оранку проводив. Жовтий той. <laughs> Ну, таке. Маю щастя з цих великих коліс. Вони широкі, він такий має, тримає добре, ну, землю, але жатка не вспіває. Нема, без автоконтура, хлопці, тяжко робити на склонах. Ще на рівнім таке граєшся. А де є уклони, де от тако, бачите, який там зазор. Настільки брус зігнуло. Ну, я думаю, що це лише просто, знаєте, хлопок пішов такий жорсткий і все, і приїхали. Каміння. У нас тут такі поля, лише верхушки видніються. Такі косогори, ну, телефон то не передасть. Ну, соя є така собі, є як є. Ну, вона тверда, що вона навіть не роз... І, о, вона навіть не роз... Ну, м'яка така. Отаке. Таке. Ну, це все поправимо. Це болгарка, сварка, кувалда. <laughs> І тут ще маю зо 3 гектара. Ну, туди ще є за горбом ще один горб, і там потім ще косогори такі. Ну, тут треба СТС Хілмайстера або Монтана для таких полів. А я простим цим гризем, гризем. Ну, основну частину вже цього масива зібрав. Тут кусочок лишилося і приїхали. Таке. Автоконтура нема, був би, знаєте, може автоконтур, воно По-другому, а так все ти в ручному режимі, не вспіваєш. Десь так, десь так. Ну, як є, так слава Богу. Пальці теж летять. Каміння є от пальці. Обломило. Цей відломило. Хотів сказати, щоб так як пораду, не клали оці глазки. Я зараз покажу, які я кладу глазки. Отакі я кладу глазки на шнек. Тому що ці з бляшкою, вони тримають, але їх, ну, вони тримають, але у мене я кладу вже такі, бо поклав був такі і білі, чорні дали мені ті втулочки, такі очки. То воно розбиває. А це не мав, поклав жернової жатки класовської. Не мав, та й, але вже маю такі. То краще, от саме класно це класти ці глазки. Вони дорожчі, там 100 з чимось гривень, але воно того стоїть. Воно все підходить, все воно, де воно у мене є тут. Я вже поклав. Отако воно виглядає. От. Ну, якось так. Ну, можливо, я помиляюся, я не особо так спеціаліст, може хтось там знає краще. Ну, таке. Пальці запасні теж з собою возю. Говерла, коротше. Вбираємо сою на говерлі. Вона навіть, ну от, воно в'яле таке. Але кидає трошки, є соя ззаді, але коли вона сировата, то й на січкарні багато йде, бо не витрісає її хорошо. Ну, якось так. Всім всього найкращого, здоров'я, мирного неба, все буде Україна. Чекаю на, як то се називає, інженерна служба.